Ізраїльські військові захопили судно, на якому Грета Тунберг прямувала до Гази. В МЗС Ізраїлю повідомили, що судно із шведською активісткою Гретою Тунберг «Мадлі», яке прямувало до сектору Гази, буксирується ізраїльським флотом до Ізраїлю після того, як на нього висадилися військові. Дослівно. Тут треба віддати належне комунікаційникам ізраїльського МЗС. Селфі-яхта знаменитостей благополучно прямує до берегів Ізраїлю. Очікується, що пасажири повернуться до своїх країн. Повідомляється, що перед цим солдати висадилися на борт судна з 12 активістами, які заявили, що пливли до Гази, щоб підвищити обізнаність і доставити допомогу. Наразі невідомо, де їх утримують. Коаліція «Флотилія Свободи» заявляє, що зв'язок із судном втрачено. У Телеграм коаліція публікує серію заздалегідь записаних відеозаписів тих, хто перебуває на борту, які просять допомоги у своїх країн. Міністерство заявляє, що шведська кліматична активістка Грета Тунберг та інші члени екіпажу «Мадлін» намагалися влаштувати медіапровокацію, єдиною метою якої було привернути увагу громадськості.